Закон, який проголосували, називається Проєкт закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних зі зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану, ухвалений вчора і метеоритом підписаний всіма. Що? Яким, чорт забирай, боком НАБУ і САП пов'язані з кіднепінгом, бойовими діями і так далі? Грубо кажучи, насправді, що зробили народні депутати? Народні депутати взяли і проголосували за законопроєкт, який мав би стосуватися забезпечення прав заявників і потерпілих у кримінальних провадженнях. Воно стосується лише зниклих безвісти з урахуванням їхнього місця проживання, щоб сім'ям було легше встановлювати факт загибелі. Ну, а по факту вони там протягнули для себе потрібну поправочку для того, щоб мати більше контролю над певним органом. Там дуже багато є іще інших потворних речей у цьому законопроєкті. Ну, зокрема, те, що поправочку цю вніс Макс Бужанський. А ми всі чули історію, що ми піднімаємо контроль за НАБУ і САП, тому що вони, мовляв, дуже інфільтровані росіянами. Скажіть мені, будь ласка, чи є у Верховній Раді більш інфільтрований росіянами депутат, чим Макс Бужанський? Ну, до цього такий рівень інфільтрованості був хіба що, ну, понятное дело, есть там Бойко и так далее, но, по-моему, рівень вот этой вот упоротості це тільки Ківа міг, от Бужанський. І от Бужанський допомагає нам боротися з росіянами. Далі, далі, ну, турборежим, ми не говоримо про це, тепер не, не зрозуміло, коли у них там будуть уже відпустки, не відпустки, канікули, не канікули, Зеленський обіцяє щось там подати. Уже створено новий законопроект, який буде, ну, в принципі, поверне фарш назад, але говна всі вже поїли. І особливо прекрасні історії стосуються того, що ви можете піти на сайті «Чесно», почитати детальніше цю історію, але, наприклад, двадцять чотири народні депутати, що мають підозри у кримінальних злочинах, проголосували за цей проєкт. Більшість із підозрюваних отримали свої підозри за корупційними статтями, зокрема за хабарництво, брехню, брехню в декларації, незаконне збагачення, зловживання впливом. Ну і одним словом, загалом, за підрахунками руху «Чесно», щонайменше сорок чинних і сімнадцять колишніх нардепів отримували підозри за різні кримінальні злочини. Більшість підозрюється у корупційних злочинах, а у п'ятнадцяти народних депутатів є підозри у державній зраді. Ну і давайте ж, хто проголосував за: Володимир Гевко, Микола Задорожний, Юрій Камельчук, це з тих, хто підозрювані. Андрій Клочко, Максим Пашковський, Людмила Марченко, Сергій Нагорняк, Сергій Кузьміних, Павло Халімон, Маргарита Шол, Ольга Саладуха, Борис Приходько, Микола Бабенко, Владислав Поляк, Роберт Горват, боже, я вперше взагалі чую деякі з цих імен, Костянтин Бондарєв, Михайло Волинець, Андрій Ніколаєнко, Ірина Констанкевич, Сергій Лабазюк, Борис Приходько, Сергій Кузьміних, Анатолій Гунько, Дмитро Ісаєнко, Олександр Юрченко, Сергій Алєксєєв. Ну і от із вище згаданих тут прекрасно є відео, яке всі поширюють про Людмилу Марченка. Ну, не можу Не можу вам а, не показати матеріали, які були отримані НАБУ, про те, як депутатка отримала хабара. Її звинувачили у тому, що вона отримала хабара. Прийшли до неї з обшуками, вона все це повикидала. Потім е, почала говорити, що вона вагітна, у неї лікарняний. Одним словом, справа та розслідувана, а суд, а, а суди у нас теж корумповані, і що з цим делать, непонятно. Но проблема ж в тому, щоб під контроль щось когось собі заводити. Далі іще прекрасні історії. Ну, ви знаєте, от ви детальніше про все це можете поговорити. Я насправді не хотіла сьогодні робити в жодному разі серйозний етер, тому що у мене просто Лесик зараз на канікулах у дитячому садочку, і я не можу працювати так, як я працюю, коли він на канікулах, тож не на канікулах, тож не було просто часу працювати це, але у мене, можливо, буде ще серйозніше етер на цю тему. Важливі, важливі тези проговорю і підемо далі. Що хочу сказати? Ну, зокрема, дуже, от, дуже є, є депутати, від яких ти не чекаєш, там Віталій Безгін, ну, він там щось написав, типу, ні, я говна не поел, я шоколадку поел, але, ну, насправді, ну, ви знаєте, ну, я ж дуже багато слідкую за медійним простором, і є депутати, які у мене викликають симпатію, а є, які не викликають. І дуже дивно було серед тих, хто викликають, там Таміла Шташева, знову ж таки, бачити таке голосування, причому з нулем комунікації, очевидно, позитивного кейсу комунікації бути не може. Ну, сьогодні вже вдалося зареєструвати законопроект, який має зупинити всю цю лабуду, тринадцять п'ятсот тридцять один. Інна Совсун цим всім займається. Вона вчора давала інтерв'ю на каналі, це ніхто не буде дивитися, і чомусь а, спочатку це інтерв'ю, я так просто побачила пряму трансляцію, потім почала шукати, ніде немає. Ну, зараз вона вже є, і вона в прямих трансляціях. Якщо ви хочете, можете піти подивитися пряму мову, півтори години там чи годину, і Інна розповідає всі деталі, якщо вам хочеться в цьому більше розібратися, тому що вона, ну, з таких комунікаторів, які охоплює, хоча дуже багато відео було записано, рекомендую різні е, варіанти. Далі, що ще хочу сказати? Зараз дуже багато з'явилося повідомлень з приводу того, що м- всі, хто вийшли, вони зрадожери, вони проти держави, вони за повалення устрою і за підтримку НАБУ. Це далеко не так. Питання в тому, що А відчуття таке, що ти не хочеш під іти і підтримувати інших, тому що у тебе дуже багато запитань до їхньої діяльності, до їхньої продуктивності, але ну, насрали тобі в капюшон так, що робити вигляд, що воно пахне фіалками, теж не хочеться. І ви знаєте, хотілося дати відповідь Зеленському, ну, якщо ми, то всіх. Ви знаєте, він нас навчив, ми сьогодні будемо дуже багато говорити ми, якщо ми, то всіх, ти ж нас навчив. Ми всі президенти, ми всі президенти можемо вийти і дати відповідь на те, коли, на те, що нам не подобається. З іншого боку, оці всі подяки від НАБУ і САП, дякуємо за те, що ви вийшли. Ну, ви знаєте, підтримка НАБУ може бути виражена у от цьому мемі. Це, як знаєте, коли там хтось починає тіліпати Зеленського із-за кордону, там якась Угорщина, там, умовно кажучи, не кажучи про росіян, там, чи поляки, чи ще щось. Ми можемо теліпати його скільки завгодно. Всі інші нашого Зеленського чіпати не можуть, бо це наш президент. Ми його тіліпаємо і захищаємо від всіх сторонніх. Тому НАБУ теж закрий м, робіть свою роботу, будьте ефективними. І дуже класно з цього приводу написав Руслан Хаврюта, я просто процитую. НАБУ і САП, ви як зараз, ви зараз, як Юлія Тимошенко в чотирнадцятому, яка думала, що Майдан зібрався, щоб звільнити її з тюрми. До речі, у мене ця історія, я не бачила поста Руслана, але я е, говорила ту ж асоціацію, як я стою на Майдані, виїжджаю на цьому колісному кріслі е, Юлія Тимошенко на каблах і така: дякую, любі мої, і натовп їй просто-просто гуде у відповідь, тому що ти відірвана від реальності, тьотя, ти взагалі не розумієш ні через що пройшло, ні, ні через що пройшли люди, ні в якому вони контексті, ну ти, ти відстала. І от НАБУ і САП трошечки відстали з тим, що вони дякуємо за підтримку. Не дякуйте, не дякуйте. Набушники, ці мітинги не за вас, ці мітинги і через вас теж, бо якби ви якісно і старанно робили свою роботу, в ефективності ваших органів не було б сумнівів і не вийшло б так, як вийшло. Люди вийшли і качають владі з тієї причини, що багато раз до цього, бо з ними так не можна. Не можна владі думати, що у них пісюн довший за всіх і що можна стрибати через голови громадян. Майдан теж був не за євроінтеграцію, тому що, а тому що з нами так не можна. Цим ми якраз дуже відрізняємось від росіян, яких можна поставити в будь-яку позу. Тому набушники і сапери, ви там собі бігудівні накручуєте і навіть не думаєте, що зараз насилля людей ви відпетляєте і будете потім торгуватись, бо люди вийшли за вас, дураки. Схоже, ви цього ще не догнали. І ви знаєте, сьогодні ми будемо говорити про мову протестів і про те, що дуже багато людей взагалі не догнало, що відбулося. Взагалі не догнала мотивації тих, хто вийшов. Взагалі не догнало комунікації тих, хто стояв, взагалі не догнало комунікації тих, хто підтримував все те, що відбувалося. Тому що, ну ви, ви там в Верховній Раді відлизали собі яйця. А якщо ми, То всіх. Вот так от. Вам уже це все багато разів було сказано.